У рамках мистецького марафону «Арт-батальйон» у Луцьку відбувся майстерклас із гончарства від Миколи Шавули та Олександра Жаловаги.
Сідайте до нас за стіл. Ми раді.
Його учасниками стали понад 20 дітей з різних куточків України. Дев'ятирічна Кіра Логвін працює за гончарним кругом. Дівчинка п'ятий місяць живе в Луцьку.
Я приїхала з усіма своїми родичами. Я з Бучі, Київська область. Хочу зробити вазу для мами. Мені дуже подобається ліпити з глини.
Співорганізатор заходу гончар Олександр Жаловага показує глину, яку принесли на майстерклас. Привезли її зі Слов'янська.
Останні партії, які привезли, десь 100-200 кілограм. Оце тепло Слов'янська, тому що як вони її приготували на заводі, так само вона приїхала до нас з такою м'якенькою структурою. Вона запакована, вона зроблена з великою любов'ю. Вона дуже має такі властивості і ще й цілющі, тому що це природній матеріал.
Марина Колюкіна прийшла на майстерклас вперше. Говорить, здивувалась, дізнавшись, що глина з її рідного міста.
Багато років робила на кераміки на Слов'янській. І стало цікаво подивитися, як тут що роблять, як займаються. Сюди я приїхала у мене два сина, сестра рідна старша, в неї теж донька. Ну, а чоловіки наші залишились там. Тероборона, воюють.
17-річна Софія Лещенко з Донеччини каже, поки живе на Волині, відвідує різні арт-терапевтичні заходи, але з однолітками знайомитися не хоче.
Не хочу ні з ким знайомитися, не хочу знаходити друзів, щоб не звикати, бо, можливо, скоріш за все, я переїду кудись в інше місто. З 14-го року переїхала до міста Лиман з Донецька. А ось зараз тут адаптуватися було, ну, не так важко, бо вже в 14-му році один раз переїжджали, то вже було якось легше, але зараз трошки інакша ситуація з будинком, все, що було перевезено з Донецька, згоріло в Лимані.
Робота на гончарному крузі з кожним по-різному. Буває 10 хвилин, 15. І потім ці вироби тут залишаються, вони підсихають. Хто хоче, зразу забирає. Також тут є піч і випалюємо ці роботи, і вони їх забирають, або тут ще сидять, розмальовують їх.
Майстер-класи з гончарства відбуваються щопонеділка у Музеї сучасного українського мистецтва «Корсаків». Заняття безплатні для усіх бажаючих. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.